Тотальна мобілізація, шокуюче продовження. Після нового рішення влади країна на нервах. Хто стане до зброї, а хто буде заброньований в тилу? Це станеться вже цього місяця. Військові експерти б'ють на сполох. Якщо забрати всіх, економіка просто зупиниться. Закон, який уже назвали революційним, навіть тих, хто в розшуку, тепер можна залишити в тилу. І чи справді мобілізація може стати тотальною? Усі деталі прямо зараз. Вітаю, це Україна сьогодні. Я Соломія Долик і останні події. Шок! Тотальна мобілізація? Після чергового продовження воєнного стану і мобілізації в українському суспільстві знову спалахнули дискусії, чи можлива тотальна мобілізація і чи означає це, що воювати доведеться усім? У соцмережах дедалі частіше звучать побоювання – візьмуть усіх підряд.
Це питання про тотальну мобілізацію періодично виникає і в Україні, і в Росії. Але є прагматичне питання – ким замінити людей, які зараз тримають економіку? Зараз ми живемо на гроші від наших західних партнерів.
Військові експерти пояснюють, повна мобілізація – це не лише про армію, а й про економіку. Якщо забрати усіх аграріїв, хто збере врожай? Колишній співробітник СБУ, військовий експерт Іван Ступак нагадує, ким замінити людей, які тримають економіку. Якщо мобілізувати усіх, ми просто зупинимо країну.
Якщо мобілізувати, наприклад, всіх аграріїв, то запускається такий ланцюг. Зерно ніхто не збере, на експорт воно не піде, валюти не буде. Запрошувати працювати громадян із Бангладеш та Шрі-Ланки.
А колишній речник Генштабу Владислав Селезньов б'є на сполох. Він додає, мобілізація не проводиться заради самої мобілізації. Людей потрібно забезпечити, навчити та розмістити. Інакше це не допоможе фронту.
Ми маємо це визнавати. Одна історія – призвати кілька сотень тисяч особового складу. А інша справа – цей особовий склад треба забезпечити амуніцією, розмістити в пунктах дислокації. Мобілізація не проводиться заради самої мобілізації. Вона проводиться для того, щоб поповнити частини та підрозділи, які виконують відповідні завдання.
Тож, навіть якщо завтра вся країна стане до зброї, це не вирішить усіх проблем, бо сила армії не лише у кількості, а й у ресурсах, логістиці та розумному управлінні. Тож, попри розмови про тотальну мобілізацію, держава, схоже, шукає більш гнучкі рішення. І сьогодні новий крок у цьому напрямку. Президент Володимир Зеленський підписав закон, який дозволяє бронювати навіть тих чоловіків, які перебувають у розшуку територіальних центрів комплектування. Так, тепер забронювати можуть навіть тих, хто не стоїть на військовому обліку або має проблеми з ТЦК, але лише у випадку, якщо ці люди працюють на підприємствах оборонно-промислового комплексу.
Йдеться про фахівців, без яких неможливо забезпечити роботу критично важливих підприємств, тих, хто виробляють техніку, боєприпаси або виконують стратегічні замовлення для фронту. Водночас бронювання не звільняє таких працівників від відповідальності. Після завершення терміну дії вони зобов'язані врегулювати свій статус у ТЦК. У Кабміні пояснили, закон покликаний зміцнити оборонний сектор і не втратити фахівців, від яких безпосередньо залежить обороноздатність країни. І поки уряд коригує правила бронювання, українці все частіше ставлять запитання, а кого саме тепер можуть мобілізувати? Зокрема, що чекає на чоловіків старших за 55? Роз'яснення дають юристи та представники територіальних центрів комплектування. За законом України військовозобов'язані вважаються всі чоловіки до 60 років. Тож і чоловіки у віці 55+ можуть бути мобілізовані на загальних умовах. Ключове тут – стан здоров'я, військова спеціальність і потреби конкретних підрозділів. Якщо людина пройшла військово-лікарську комісію і визнана придатною, її можуть призвати навіть після 55 років. Втім, як пояснюють у ТЦК, чоловіків старшого віку зазвичай не направляють у штурмові бригади чи на передову. Найчастіше вони працюють у тилу, тобто як водії, логісти, фахівці з постачання або технічного забезпечення. Майор Лариса Козак із Київського ТЦК підтвердила, досвід показує, що більшість військовозобов'язаних у віці 50+ виконують саме тилові функції. Водночас є категорії, яких мобілізувати не можуть. Це особи, визнані непридатними за станом здоров'я, люди з інвалідністю, чоловіки, які виховують трьох і більше дітей або доглядають за родичами з інвалідністю. Мобілізація – тема, яка сьогодні хвилює кожного, бо саме від того, хто стане під стяг зараз, залежить, хто буде завтра. І поки військкоми працюють 24/7 на фронті, кожна година на вагу життя. Просто зараз палає Донбас, Покровськ у вогні штурму. Ворог б'є з усіх напрямків, але наші тримають лінію. Путін уже готує лаврові вінки, втім зарано. Українські сили знову ламають сценарій Кремля. Куп'янськ на розпечених вуглях. Росіяни атакують, та їхні колони тануть під ударами артилерії. Болотяне військо тоне ще на підходах. Командування РФ розгублене. Відео з передової вже в мережі. Вибухи, дрони, вогонь. Фронт кипить, а ЗСУ стоять як стіна. Відлік іде на години. Що відбувається прямо зараз, дивіться в сюжеті.
Куп'янськ в оточенні, ЗСУ опинилися в котлі. Чергові гучні заяви Путіна виявилися фейком. Покровськ під російським прапором провів трохи більше години. Сили оборони знищили триколор і зачистили прапороносців.
Занимаются флаговтыком, фиксируют это на видео. Конечно, потом российские пропагандисты дают пищу для российской пропаганды, утверждают, что они быстро продвигаются и быстро занимают какие-то населенные пункты.
На Запоріжжі знищено цілий ешелон окупантів. У Криму в росіян мінус ракетний комплекс, два радари та дві нафтобази. А також ГУР показали унікальні кадри ліквідації російського підполковника, який командував звірствами у Бучі. Покровськ під російським прапором. Цю картинку показали чи не всі російські ЗМІ. Згадати лише забули, що триколор на стелі при в'їзді до міста протримався не більше години. Чергова гучна перемога виявилася банальною піар-акцією. Як повідомили наші військові, ганчірка була виявлена о 9:40, а о 10:40 уже була знищена.
Когда эти малые группы где-то появляются, да, там занимаются флаговтыком, фиксируют это на видео, конечно, потом российские пропагандисты дают пищу для российской пропаганды, утверждают, что они быстро продвигаются и быстро занимают какие-то населенные пункты. Нет, это не означает закрепление, это означает присутствие.
Однак у Покровську ситуація залишається напруженою, констатують українські військові. Діпстейт повідомляє, що російські війська продовжують інфільтрацію у місті, поступово збільшуючи присутність піхоти та розширюючи диверсійно-розвідувальну діяльність. Головною ціллю ставиться просування за будь-яку ціну та порушення української логістики.
Если брать в широком смысле Покровск, то значит, противник вот с запада на север действовал, перерезал этот логистический путь, на юге, юго-западе, с запада зашел в город, и с этих направлений ведутся напряженные бои городские. С востока от Мирнограда, значит, атакует в первую очередь Мирноград, потому что он с востока прикрывает как бы Покровск в этой общей агломерации.
При цьому новини про російський прапор на стелі в Покровську, мабуть, так збудили Путіна, що той заявив про оточення ЗСУ не тільки в цьому місті, а й заразом і в Куп'янську. В угрупуванні Об'єднаних сил інформацію спростували, повідомивши, що бункерний в черговий раз змушений виставляти себе на посміховисько і повторювати за власними генералами брехню, в яку не вірить навіть його аудиторія.
Мы проводим и контртеррористические операции в самом Купянску и, соответственно, наносим огневые удары в флангу. И удары как раз по плотине позволят нам нейтрализовать резервы, которые подтягивают.
На дороге и по другим направлениям, это автострады, там, где имелись мосты, они частично были затоплены, снесены, поэтому в данный момент ослаблена позиция подтягивания резервов, и тем более логистика усложнена. И мы фиксируем непосредственно поле боя, конечно, и усложнение за счет и воды, и за счет погоды. Поэтому в данной ситуации враг не может эффективно задействовать большие резервы и действовать так очень эффективно в плане продвижения.
І, до речі, про затоплення. Підрив тієї самої греблі під Білгородом продовжує приносити плоди ЗСУ на фронті. У Харківській області вода продовжує прибувати та зносити все на своєму шляху. Зокрема, російські військові все ще залишаються відрізаними від своїх підрозділів. Але тепер через зростання потоку у командуванні РФ визнають: налагодити логістику просто неможливо.
И те подразделения противника, которые находятся возле устья Волчи, реки Волчья, которая впадает в Северский Донецк, да, то есть это приток Северского Донца, река Волчья, они могут оказаться, ну, фактически в котле, поскольку вода разольется, уже разливается, сорвет она понтонные мосты, ликвидирует она сама по себе все переправы, которые противник навел, и таким образом россияне окажутся в таком мешке. То есть вот что для них, чем для них это чревато. И, в общем-то, все их попытки развивать наступление в районе Волчанска, которое мы фиксировали в последние недели, о них так или иначе были сообщения, они провалятся.
Дістається російському угрупуванню і в тилу. Так, у Запорізькій області напередодні ГУР пустили під уклін цілий ешелон окупантів. Повідомляється, що поїзд був буквально забитий військовим вантажем. Внаслідок вибуху знищено близько 70 метрів залізничного полотна. Вздовж та впоперек викручених колій опинилися один локомотив, три залізничні платформи та щонайменше 9 вантажних вагонів військового поїзда. Ще одна невдача чекала на росіян у Криму. Там дрони СБУ минулої ночі знищили зенітно-ракетний комплекс «Панцир С-2» вартістю близько 20 мільйонів доларів. Це, до речі, одна із ключових ланок протиповітряної оборони ворога. Також у противника поменшало на дві РЛС, та й розчистивши маршрут, вишенькою на торті стали вибухи на нафтобазах у селищі Гвардійське та на базі Комсомольська. На об'єктах розпочалися масштабні пожежі. Причиною всьому, кажуть експерти, продовження перекидання комплексів ППО з півострова.
Увеличение систем обороны той же Москвы, окружения вокруг нее, оно идет за счет чего-то, за счет обескровливания других объектов. Пока обескровлены полностью Дальний Восток, Сибирь. Путин и его генералы считают, что наши дроны туда долететь не могут. Ну, это еще вопрос, но тем не менее, а дальше по мере уничтожения российских комплексов и уплотнения системы противовоздушной обороны той же Москвы, дальше смещаются. Больше средств ПВО они чем могут производить не смогут. Если я их концентрируют в одних местах, значит, другие места они просто открывают.
Ну і на сам кінець чергова феєрична операція ГУР у Росії. Наші розвідники нагадали, що жодний злочин росіян не залишиться безкарним, і підірвали підполковника підрозділу ОМОН, який керував розстрілами на Київщині у перші місяці війни. Загиблий Веніамін Мазжерін був ліквідований у своїй машині дорогою на роботу.
А тим часом Покровськ на межі. Половина всіх боїв саме на цьому напрямку. Місто під запеклим вогнем. Росіяни малюють котел, але тільки у своїй уяві. ЗСУ стоять до останнього і навіть більше. Попри численні штурми, українські військові продовжують наступати. Що ж насправді відбувається та як ЗСУ відтісняють ворога, дивіться далі.
Український екіпаж німецького танка «Леопард» чавить російський FPV-ждун зі скидом на трасі. Мабуть, його оператор проспав момент, коли можна було підняти смертельну пташку в небо. Нині ситуація на Покровсько-Мирноградському напрямку дуже важка, якщо не сказати критична. Майже половина всіх зіткнень на лінії фронту припадає саме на Покровський напрямок. Російські канали пишуть, що місто фактично знаходиться в котлі. Шансів у ЗСУ немає. Але окупаційні війська можуть зробити жест доброї волі.
Министерство обороны Российской Федерации получило приказ Верховного главнокомандующего Российской Федерации обеспечить беспрепятственный проезд иностранных журналистов, включая украинских, при их обращении к командованию ВСУ для посещения районов блокирования украинских войск в Красноармейске, Дмитрове, Купянске. Российское командование готово при необходимости прекратить боевые действия на 5-6 часов в данных районах, а также обеспечить коридоры беспрепятственного въезда и выезда групп представителей иностранных СМИ, в том числе украинских, при условии гарантии безопасности как для журналистов, так и для российских военнослужащих.
Щоб показати нібито плачевне становище ЗСУ, Кремль хоче надати коридор для західних журналістів.
Речь идет о психологической попытке вести психологическую войну, медийную, привлечь внимание к тому, что ВСУ находится в плохом положении, причем в том контексте, как это нужно Путину, с излишней драматизацией.
За даними Генерального штабу ЗСУ, ні про яке оточення не йдеться. Бої вже йдуть на околицях як Мирнограда, так і Покровська. Президент Володимир Зеленський розповів, що під Покровськом зосереджено близько 170 тисяч російських солдатів. При цьому підвіз БК та провізії для ЗСУ здійснюється систематично. Всі розмови про оточення – російські вкидання.
Блокування ворогом наших сил оборони у Покровську немає. Це лише заяви російської пропаганди, які не відповідають дійсності. Окупаційна армія противника дійсно посилює тиск на Покровському напрямку, зокрема в районі Покровсько-Мирноградської агломерації. У Покровську ситуація залишається складною і динамічною. Окремі групи ворожої піхоти інфільтруються у місто Покровськ і намагаються переміщуватись та накопичуватись у цьому населеному пункті.
Реальной перспективы окружения войск ВСУ, которые защищают Покровск, вообще говоря, нет. Потому что в случае уже если ситуация примет совсем нехороший характер, эти войска могут уходить и эвакуироваться на север. Снабжение продолжается. Ну, значит, что это значит? Это значит, что во время снабжения вот этих, значит, колонн, это грузовики могут быть или какие-то иные средства передвижения, может быть, менее заметные, чем крупные грузовики, но тем не менее потери в этих, значит, эшелонах, они могут быть гораздо больше, чем в ином случае, но тем не менее снабжение продолжается.
Не дивлячись на складну ситуацію, навіть якщо ЗСУ доведеться покинути Покровський Мирноград, окупаційні війська, втративши величезну кількість техніки та особового складу, у жодному разі не змінять загальної картини по лінії фронту. Це також підтверджують розвідки європейських країн.
Звичайно, також зрозуміло, що рано чи пізно Україні доведеться вивести свої підрозділи з Покровського району. Але, як я вже говорив раніше, попадання Покровського району під контроль російських військ не визначить загальну ситуацію в Україні. Анс Ківельск, глава розвідцентру Сил оборони Естонії.
Путін заявляв, що Покровськ буде під контролем російської армії ще рік тому. По факту, плани Кремля досі не реалізовані.
А як ви оцінюєте процес призову в Україні? Ну а на цю мить у мене все. Пишіть свою думку у коментарях, тисніть вподобайку під відео та будьте в курсі головного. Далі більше. Побачимось у наступному сюжеті.